Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Маленький вітерець».
Високо-високо в горах, у печері, народився маленький вітерець. Політав він із кутка у куток, та сумно йому зробилося. Визирнув він із печери, дивиться, сонечко сяє, так гарно довкола. Та й вилетів собі. Пролетів над полем, поколихав квіти та й трави. Пролетів над лісом, поворушив листочки на деревах. А пролітаючи над річкою, побачив листочок зелений, а на ньому коник сидить, плаче. Подув вітерець на листочок, а той, як човник, швиденько-швиденько поплив по річечці. Та й приплив до самого бережка. А коник-стрибунець вибрався на бережок та й дякує нашому вітерцеві. Ой, дякую тобі, вітерець, сам би я довго плавав би річечкою, та гляди, може, й жабка мене б уже з'їла. Полетів наш маленький вітерець собі далі, а пролітаючи над галявиною, побачив, як страшний сірий вовк хоче з'їсти маленького зайчика. Не злякався наш вітерець. Підлетів до вовка та так дмухнув, що пісок піднявся і запорошив вовкові очі. Злякався вовк та й втік собі. А вітерець каже зайчику: швидше біжи до своєї матусі. А то тільки й гляди, вовк очі свої протре та знову сюди повернеться. Цілий день літав наш вітерець, допомагав кому тільки міг, а під вечір так втомився, що й сил у нього вже не було. Аж тоді згадав він про свою печеру в горах та полетів до неї спочивати.
Малята, тепер ви знаєте, що якщо ти маленький, це не означає, що ти безпорадний. Навіть маленький може робити добрі, гарні справи. Гарного вам дня, малята!